З фасадом воно тоді ідеально працює.
Да.
Без фасада оце воно.
Ну да, да.
Да, оце воно.
Да, да.
Все, нам тоді нічого не потрібно. З фасадом воно круто на самом ділі, е, воно працює. Нам же швидкість повітря потрібна. Тут воно просто бере і роздуває, там охолоджує. А з фасадами є швидкість повітря. Можемо не трогати фасади, можемо ставити е, такі вентилятори, можемо такі ж самі поставити вентилятори. Але е, якщо ми все-таки хочемо створити е, нормальний мікроклімат, так, щоб воно було круто, от куди, е, от при цих вентиляторах, куди повітря дівається?
Повітря дівається? А це я не знаю.
Нікуди. Ми ж його просто змішуємо.
Ну да, отож воно стоїть більше всього ж на кормовому столі.
Ми ж його просто змішуємо, да, ми ж його просто беремо зверху і просто дуємо.
І, напевно, да.
От. А коли воно заходить знаружи і е, протягує його, воно ж, ми ж е, аміак витягуємо. Ми ж просто аміак можемо витягнути.
Угу.
А аміак нам багато дає. Ну, там три-п'ять відсотків надою. Це сто відсотків.